З самого дитинства я був одержимий мовами. Я навіть винайшов власну мову.
Ти винайшов нову мову?
Так, я вигадував історії, легенди.
Розкажи мені історію. Будь-якою мовою.
Засновано на біографії Джона Толкіна.
Толкін.
Вони про подорожі, у які ми відправляємось, щоб пізнати себе. Вони про пригоди.
Треба створити клуб, братство.
Змінити світ, використовуючи силу мистецтва.
Музики, поезії.
А як щодо Толкіна?
Я хочу щонебудь написати.
Це про магію, яку ще ніхто не бачив. Про те, що таке кохання. Та бути коханим.
Війна! Англія воює!
Fox Searchlight Pictures презентує. Відчуйте подорож, що сформувала уяву
Толкін!
Джефрі!
легендарного автора
Хай вас веде мовний ритм. Маю сказати вам, містер Толкін, що ніколи не стикався з подібним.
Ніколас Холт, Лілі Колінс.
Це більше, ніж просто дружба. Це союз, непорушний союз.
Братство.
Толкін.